Сьогодні я хочу поговорити про дуже важливу і болючу тему – дитинство в алкогольній сім'ї та його наслідки у дорослому житті. Якщо ви виросли в сім'ї, де хтось із батьків зловживав алкоголем, і зараз помічаєте за собою таке нав'язливе прагнення до досконалості, це відео може дати вам відповіді на багато запитань. Я часто працюю з людьми, які виросли в дисфункціональних сім'ях, і бачу, як дитячі травми впливають на дорослі стосунки. І самосприйняття, звісно. Діти, які ростуть в алкогольній сім'ї, часто розвивають те, що психологи називають магічним мисленням. Вони вірять, що можуть контролювати поведінку дорослих своїми діями. Якщо я буду відмінником, тато кине пити. Якщо я не буду шуміти, мама не буде сваритися. Якщо я буду ідеальною дитиною, в нашій сім'ї буде мир. І, звісно, це не працює, адже залежність – це хвороба, яку не може вилікувати поведінка дитини, але дитина цього не розуміє. Наступна роль рятівника сім'ї. Часто один з дітей бере на себе роль героя сім'ї, того, хто має все налагодити. Такі діти стають відповідальними набагато раніше своїх ровесників. Вони можуть готувати їжу, доглядати за молодшими, приховувати сімейні проблеми від зовнішнього світу і при цьому намагатися бути ідеальними у всьому – в навчанні, поведінці, допомозі по дому. Якщо ви впізнаєте себе в цьому описі, ставте лайк. Це допоможе всім зрозуміти, що ви не самі з такими переживаннями. Наступний аспект – страх розчарувати. Дорослі діти алкоголіків панічно бояться когось розчарувати. Цей страх йде з дитинства, коли будь-яка неправильна поведінка могла спровокувати запій або сімейний скандал. Тому вони стають перфекціоністами, краще зробити ідеально, ніж ризикувати розчарувати когось. В моїй практиці була клієнтка, яка працювала по 12 годин на день, бо боялася, що начальник подумає про неї погано, хоча її результати і без того завжди були відмінними. Наступний контроль як ілюзія безпеки. Коли дитинство проходить в хаосі, людина намагається створити відчуття безпеки через такий тотальний контроль. Перфекціонізм – це спосіб контролювати хоча б власне життя. Якщо я все робитиму ідеально, зі мною не станеться нічого поганого, думає така людина. Зараз попрошу підписатись на канал, якщо ви хочете дізнаватись більше про психологію, дитячі травми, способи їх подолання.
Парадокс дорослих дітей алкоголіків в тому, що зовні вони можуть виглядати дуже успішними і впевненими, але всередині відчувають себе недостатньо хорошими. Їхня самооцінка залежить від зовнішніх досягнень, а не від внутрішнього відчуття цінності. Які наслідки такого дитинства у дорослому житті? По-перше, вигорання. Постійне прагнення до досконалості веде до емоційного та фізичного виснаження. Людина не дозволяє собі відпочивати, помилятися, бути взагалі недосконалою. Друге – проблеми в стосунках. Перфекціоністи часто висувають завищені вимоги не тільки до себе, але й до партнерів. Або навпаки, терплять неповагу, бо думають, що повинні заслужити любов. Третє – можливість насолоджуватися життям. Коли ви постійно фокусуєтеся на недоліках і тому, що потрібно виправити, дуже складно насолоджуватися моментом і цінувати те, що у вас вже є. Напишіть у коментарях, чи впізнаєте себе в цьому описі. Що з перерахованого найбільше резонує з вашим досвідом? А тепер що можна зробити з цим усім? Перший крок – це розуміння зв'язку між дитячими переживаннями і дорослими патернами поведінки. Ви не винні в тому, що відбувалося в дитинстві. Дитячі травми складно опрацювати самостійно. І тут допоможе професійна допомога прискорити цей процес. Також допоможе практика самоспівчуття. Навчіться ставитись до себе так, як ви ставилися б до хорошого друга, з розумінням, терпінням, любов'ю. Ще допоможе прийняття недосконалості. Почніть з малого, дозвольте собі робити щось не ідеально. Наприклад, відправте листа з помилкою, або залиште посуд немитим на одну ніч. Якщо це відео було корисним для вас, обов'язково поділіться з ним з тими, кому це може допомогти. Можливо, хтось із ваших близьких теж потребує цієї інформації. І пам'ятайте, ваша цінність не залежить від ваших досягнень. Ви гідні любові просто тому, що ви існуєте. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі в наступному відео, де ми поговоримо про те, як будувати здорові стосунки після дитячих травм.